Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були на базари і е, робимо розпаковку, що ми сьогодні прикупили. Так, оде цукор п'ять кіля, п'ять кілограм сто сорок гривень. Е, так, ми сьогодні взяли багато е, помідорів, аби ми закривали. Так, е, кавун, кавун по тридцять гривень, херсонський сто шістдесят гривень кавун. І, і помідорів ми, ми багато взяли, я хочу ще закривати помідори. Такі помідори, ось такі во більшенькі, ну, невеликі такі, аби були на закривку. Я ще хочу половинками закривати, то всі по двадцять п'ять гривень. А то всі, всі фактично по двадцять п'ять гривень, оці помідори. Я візьмела е, багато. Тут візьмела двадцять кіля на томат, будемо, будемо робити томат. А це я ще буду закривати. Так, тут одекаво взяли пів кіля печінки курячої, сто двадцять гривень. Е, так, е, взяла я по триста шістдесят п'ять собі масла, е, такого такі масла триста грам. Взяла я кришки, дві упаковки, кришки по вісімдесят гривень. Кришки. Ми візьмели на, на торговиці, там були по вісімдесят гривень. Взяла е, такого перцю, перцю, отакий будемо ще закривати такий перець, е, такий червоний сімдесят п'ять, а такий жовтий по тридцять п'ять. Будемо, я взяла ще два, будемо домішувати. Так, тут, тут все, все помідори. О, отут каву, от двадцять, двадцять кіля цих помідорів. Так, далі. Мама візьмела собі печінку, візьмела собі такий чай, чай вже теж цей дорожчий, мама все бере двадцять п'ять гривень е, цей чай. Ще мама собі пива захотіла, баба, е, пиво сімдесят п'ять, е, водичка двадцять два, е, перець дев'ять віддав. Хал, тут халви є, халва по сто шістдесят, тут є на п'ятдесят вісім гривень халви. І о, такий мама любить крекер. Со, вроді сорок вісім, е, він, чи п'ятдесят, якось так. О, то, то. Так, капуста. Капуста по десять гривень. Капуста вже, дивіться, яка гарна. десять, по десять гривень. Я взяла собі дві, дві головки. О, по десять гривень. Так. Тепер взяла я ще собі вже на торговиці. Є тут і дівчата з тим е, сальцісоном, дуже гарний. Такий я візьмела сальцісон. Е, по скільки то Коля сальцісон віддав? По двісті вісімдесят уже сальцісон. І візьмела, візьмела я е, ковбаси Такої по чотириста гривень у них вже така, але ми їли. Е, така з тим, з кусками м'яса. От, ми зголодніли по дорозі та й їли. Е, так. Тепер ще взяла я собі фейрі. Е, фейрі, отаке во сімдесят п'ять гривень. І взяла я батон, бо ми по дорозі їли. Так, батон двадцять чотири, е, хліб чорний я завжди беру тридцять два хліб. Е, отакий хліб двадцять чотири, такий е, кантоватий, а цей, цей або теж тридцять два, або тридцять чотири. Я, чоловік добре не пам'ятає. Теж ми візьмели хліба, бо то не було, ми хотіли чорного, а то був білий, та й так за того візьмели. О. Так, а ще ми ось такого гарного собі сьогодні когута придбали. Дві такий гарний. триста гривень, але все одно він дві такий, <laughs> який красавець. От. Так, і таких курочок. Неси туди у стайню. От. І таких ми курочок. А курочки теж по... Є оця біла, оця, о, зараз буде брати чоловік, оця біла більша, то двісті вісімдесят. Оці во. А то те три я собі візьмела е, по, по двісті. А ця, ця трошки більша. Ця вже має п'ять місяців, отака во. І ця, ця, три, ця по триста, по двісті вісімдесят, скільки, вісімдесят чи дев'яносто? двісті вісімдесят. І отаких я купила собі три курочки, ці по двісті, а ті по двісті вісімдесят уже. А когут триста. О, ось таких курочок. Всі то ти домінанти. Ось такі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!